На запрошення офіційного уряду Афганістану до провінції Забул увійшов багатонаціональний миротворчий контингент. Дві миротворчі бригади – українсько-американська та багатонаціональна, для населення країни остання надія на відновлення миру, стабільності і безпеки. Ситуація в цьому регіоні Афганістану катастрофічна. Терористичні угруповання утримують місцевих мешканців у режимі страху за життя, позбавляють людей віри у завтрашній день. Процвітають торгівля людьми та брутальне насильство. Мирне населення потерпає від голоду та хвороб. На гірських перевалах прокладені таємні шляхи, якими користуються торговці наркотиками та зброєю. Національний уряд країни безсилий, виснажені, не в змозі самостійно контролювати ситуацію і місцеві сили безпеки, армія і поліція бідної країни. Саме таких яскраво окреслених кризових рис набув сценарій українсько-американського командно-штабного навчання із залученням військ Rapid Trident двадцять дванадцять. А роль неспокійної провінції відігравав Міжнародний центр миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, що на всесвітньо відомому Яворівському полігоні на Львівщині. Міжнародне навчання, назва якого українською перекладається як «Стрімкий тризуб», стало найбільш масштабним заходом міжнародної військової співпраці у дві тисячі дванадцятому році та найбільшим в серії Rapid Trident.
Вже пройшло, бачите, шістнадцять років. шістнадцять років, і з кожним роком ми підвищили, по-перше, рівень навчань. Були батальйонні, потім бригадні, зараз, бачите, дивізії, дивізійні, було там шість держав, а зараз вже шістнадцять, було деякі і більше. І повірте мені, кожен рік ми ставимо для своїх підлеглих більш складні завдання, і вони до цього привикли.
Масштаб навчання дійсно вражає. Упродовж двох тижнів тисяча чотириста військовослужбовців з шістнадцяти країн вчилися спільно планувати та проводити багатонаціональну миротворчу операцію повного спектру. І перелік завдань, які за час стрімкого тризуба виконували українські та закордонні підрозділи, налічує десятки позицій.
Це і блокпости, це і охрана важливих об'єктів, це і несення служби в базовому таборі, це і супровод гуманітарних вантажів, це і відпрацювання питань медівака, це і висадка повітряно-тактичного десанта, і інші питання.
Найчисельніші на навчаннях підрозділи армії України та Сполучених Штатів Америки. Уп'яте для участі у міжнародних навчаннях прибули солдати та офіцери Національної армії Республіки Moldova. Були й нові обличчя. Уперше надіслали свої взводи армії Грузії, Македонії та Румунії. У переліку традиційних учасників військовослужбовці-миротворці Канади, Швеції, Норвегії, Німеччини, Австрії, Сербії, Польщі, Азербайджану, Болгарії та Данії. Фундаментом для сценарію навчань не випадково став Афганістан. Сьогодні ця країна одна з найнебезпечніших на планеті. Практика, яку там отримують військові контингенти коаліційних сил ІСАФ, новий і корисний досвід не лише для українських збройних сил, але й для інших армій світу. Аби повністю використати цей досвід, легенда навчань стовідсотково побудована на реальних фактах. Усі події, які відтворювались на навчанні Rapid Trident, дійсно відбулися з американськими підрозділами. І справді ситуації, які опрацьовувалися на навчаннях, нестандартні. Вони вимагали чіткої співпраці, повного взаєморозуміння серед військових різних країн у бойовій обстановці, ідеальної злагодженості дій. Командири рот та взводів вчилися приймати швидкі та вірні рішення, не очікуючи на вказівки від вищих штабів. Таким іспитом для миротворців стали несподівані атаки терористів, які за сценарієм носили назву «Чорні шапки». Наприклад, ці бандформування спробували миротворців на міцність, атакувавши стратегічно важливий об'єкт – аеродром. З'явилися бандити несподівано і одразу вдарили по найслабкіших місцях у периметрі. Вже після декількох хвилин запеклого бою миротворцям стало зрозуміло, що власними силами захистити летовище вони не зможуть. Підтримки запросили в армійської авіації. Вертоліт Мі вісім, що з'явився в небі за лічені хвилини, вдарив по терористах з повітря. З наступного заходу крилата бойова машина під градом куль пройшла над ділянкою, де йшов запеклий бій, та висадила штурмову групу. Десант одразу вступив в бій і швидко відтіснив противника. Завдяки злагодженим діям наземних сил, армійської авіації та десанту аеропорт вдалося захистити. Терористи на цих навчаннях серйозний і непередбачуваний супротивник. Діють самостійно, намагаються завдати миротворцям максимальних втрат, а самі прагнуть залишитись максимально неушкодженими. У ролі чорних шапок виступили військовослужбовці вісімдесятого окремого аеромобільного полку. А десантники, як ніхто інший, вміють діяти у тилу противника та перемагати значно більші за чисельністю підрозділи.
Для бійців В Д В ці навчання не просто гра, а ідеальна перевірка власних сил та жорстоке тренування.
Сьогодні ми здійснювали завдання по захвату аеродрому. Ми здійснили завдання таким чином, що підійшли скритно з лісу. Тактику використовували ми нальот, розставляли людей таким чином, щоб ми рівними групами атакували з флангів. Так як патруль був, він був ніби як розставлений більше по правому і лівому, лівому флангу з лісу. Підійшли скритно з лісу, зайняли бойові позиції, здійснили обстріл зі стрілецької зброї постів, на що нам відповіли зустрічним вогнем. Це все є реально. Ми бігаємо з такою даною системою, яка називається Майлз. Коли ти попадаєш по людині, людина починає пікати. Це дуже для нас цікаво, так як ми удосконалюємо свою тактичну підготовку. Це безцінний досвід, також ми відчуваємо себе як реальними воїнами, так як ми воюємо, це переважаючі сили завжди, от ми як менше нас, ми завжди з переважаючими силами воюємо і в тилу противника. І тут дуже все зближено до бойових дій.
Екіпаж гелікоптеру Мі вісім, який був задіяний на навчанні Rapid Trident двадцять дванадцять, довів, що їх машина незамінна не тільки для вогневої підтримки та десантування штурмових груп. Вертолітникам довелося часто проводити евакуацію поранених з поля бою. Взвод Збройних сил Македонії, який охороняв важливе перехрестя доріг за межами міста, несподівано був атакований терористами. Саме під час відбиття наступу чорних шапок один з миротворців отримав серйозне поранення. До найближчого шпиталю півсотні кілометрів. У цю хвилину на допомогу прийшов військовий гелікоптер. Екіпаж посадив машину прямо на перехресті доріг. Пораненого македонця швидко доставили на борт, і машина стрімко піднялася у небо. Рятівна операція тривала лічені хвилини. І у цьому теж важливий досвід для реального бою, де кожна мить на вагу золота, де кожна мить – ціна людського життя. На іншій ділянці можливості для посадки гелікоптеру не було. Тому на допомогу пораненому солдату із Сербії, який потребував негайної госпіталізації, із борту вертольоту Мі вісім на українських парашутах системи «Барс» спустилися два медика із рятувальної групи. Після надання першої допомоги постраждалого було вирішено евакуювати до шпиталю. Гвинтокрил завис у повітрі, і за допомогою спеціального знаряддя пораненого підняли на борт гвинтокрилої машини.
В всіх трьох випадках є свої труднощі, але основно, ну, наприклад, при десантуванні по штурмовому, це треба пам'ятати, що ми е, працюємо з живими людьми, і треба витримати всі параметри, це такі, як висота не більше двох метрів, швидкість не більше десяти кілометрів на годину, для того, щоб ми, ну, людина залишилася, не покалічилася, була здоровою і виконала свою поставлену задачу. А при виконанні, наприклад, медіваку з допомогою лебідки, це також складно, тому що людина теж, яку піднімаємо, працює Буде піднімається на високу, ну, на велику висоту, а це двадцять-двадцять п'ять метрів. З такої висоти ми, ну, виконуємо це зависання, і з такої висоти ми піднімаємо людину. Треба витримати місце висіння, висоту висіння, витримати так, щоб людину не розколихало, не розгойдало, не закрутило, і щоб вона благополучно потрапила з землі до кабіни.
Згідно статистики, більшу частину втрат серед мирного населення та військового персоналу в Афганістані спричиняють не обстріли, а саморобні вибухові пристрої. Звичайна торбинка, покинута зброя, навіть забутий старий футбольний м'яч. Прості, звичайні на перший погляд речі можуть нести в собі смерть. Пекельну машинку маскують під будь-які предмети. Створити саморобну міну також надзвичайно легко. Потрібен старий артилерійський снаряд, мобільний телефон, батарейка та дріт. До того ж, терористи постійно вивчають сучасні розробки у вибуховій справі і безупинно модернізують свої смертоносні вироби, підлаштовуються під тактику, дії, маршрути миротворців. Вперше цього року поділитися власним досвідом у майстерності саперів прибули представники канадського інженерного спецпідрозділу. Їхній взвод унікальний. Вони єдині у світі сапери, які не підривають саморобні вибухові пристрої на місці їх знахідки, як це звикли у багатьох арміях світу. Канадці демонтують та доставляють смертоносний предмет до спецлабораторії, де сучасну міну ретельно досліджують спеціалісти. Таким чином, ризикуючи життям, канадські військові дізнаються про нові технічні хитрощі, до яких вдаються терористи. Канадці не називають своїх прізвищ та імен і завжди намагаються уникнути об'єктивів камер. Це примха вимушена. Вони самі та їх родини можуть стати мішенню для терористів.
Все, що ми спільно з військовими коаліцією пройшли та вивчили за останні десять років в Афганістані, дозволяє нам перемагати ворога. І наші знання, методика обшуку території не раз допомагали рятувати солдатське життя. Наша робота повна переживань. Коли ти працюєш з саморобною бомбою, відчуваєш впевненість в собі, проте завжди це твої найбільші американські гірки. Серце вистрибує з грудей, ти максимально сконцентрований, але ти впевнений, знаєш, що робиш, тому і досягаєш успіху. Моя дружина насправді не уявляє, чим я займаюся. Вона дивилася фільми, такі як «Володар бурі», але кінематограф, відверто кажучи, дуже ідеалізує нашу справжню роботу.
Канадський досвід переймали представники усіх військових підрозділів, які залучалися на Rapid Trident. Сьогодні кожен солдат, в незалежності від фаху, повинен розпізнавати саморобні вибухові пристрої та правильно поводитися з ними. А виявити небезпеку зможе тільки добре натреноване око.
Складність полягає в тому, що якщо ви маєте діло з стандартними вибуховими предметами, тобто стандартними мінами, стандартними гранатами, ви можете Тобто знайомитися з літературою, принцип дії і будову даного вибухонебезпечного предмету. Коли ми розмовляємо про саморобні вибухові пристрої, скільки людей, стільки і ідей. Тобто кожна людина може по-своєму зробити цей саморобний вибуховий пристрій. Звичайно, є загальна тактика, загальна будова, але кожний, до кожного саморобного вибухового пристрою повинен бути свій особистий підхід.
Хоча звук пострілів, вибухів та гвинтів гелікоптера на полігоні не затихав ані вдень, ані вночі, основне навантаження навчання відбулося не у полях, а у польових штабах бригад. Найбільша увага була сконцентрована на спільній роботі командирів ланки управління. Військові ретельно планували кожен крок миротворчої операції під назвою «Рішучий удар».
Командно-штабна фаза в ході проведення навчання Rapid Trident дві тисячі дванадцять в цілому призначена для того, щоб тренувати офіцерів від різних країн-учасниць роботі в складі багатонаціонального штабу при плануванні багатонаціональних операцій за процесом прийняття військового рішення за стандартами НАТО.
Мабуть, сучасним системам імітаційного моделювання для повної реалістичності не вистачає хіба що запаху горілого пороху. Комп'ютерні програми враховують все – переміщення підрозділів, ландшафт місцевості, зміни погодних умов, можливі наслідки нападів противника, витрату кожного патрону та літра пального тощо. Ситуація на картах постійно змінювалася у реальному часі, і командування бригад повинно було оперативно приймати вірні, інколи жорсткі командирські рішення.
Зараз в ході навчань з урахуванням всіх елементів обстановки, які були отримані від дій в Республіці Афганістан, сценарієм навчань створена ситуація, коли в зоні відповідальності українсько-американської піхотної бригади ми маємо певні ускладнення обстановки, а саме ускладнення обстановки на кордоні з Пакистаном. Ми маємо незаконні збройні формування, які питаються дестабілізувати обстановку внутрі самої зони відповідальності. І на підставі цих ввідних і на підставі обстановки, яка розіграна в ході сценарія, командний пункт бригади має реагувати відповідним чином на відповідні загрози і виклики безпеці в нашій зоні відповідальності. Відповідно до наказу, отриманого зі штабу, зі штабом Національної дивізії, наша бригада має реагувати жорстко, і завдання номер один для вас є фізичне знищення і фізичне усунення всіх, всіх загроз, які можуть трапитись в зоні нашої відповідальності.
Саме завдяки використанню комп'ютерного моделювання вдається заощадити величезні кошти та матеріальні ресурси. При цьому штабні офіцери отримують в управлінні військами дорогоцінну практику.
Мій досвід спільної роботи з українськими підрозділами оцінюю позитивно. Не дивлячись на те, що ми спілкуємося різними мовами, з офіцерами дев'яносто п'ятої бригади працювати легко. Порівнюючи навчальну операцію, яку ми зараз проводимо, із операціями, які здійснюють Збройні сили США, хочу сказати, що всі вони дуже подібні у своїх аспектах. Тут ми можемо поділитися досвідом, що отриманий під час дій в Афганістані з нашими партнерами Україною.
Based on my experience in Afghanistan, the exercise is realistic. Um, it's probably a bit more of a kinetic focus than what most conventional units would see um, in Afghanistan, uh, but they are rolling in enough of the uh, uh, security and stability type aspects of the operation as well, uh, that I think that uh, we're getting a good balance of being able to see both sides.
Ми маємо можливість передати свої знання в процесі планування складних операцій. Головне у навчаннях – їх мета, партнерство та спільна робота. Ми долаємо складнощі, викликані існуванням двох різних систем військового планування, та підходимо до спільного знаменника, аби завершити операцію успішно та вчасно.
Підрозділи, що залучались до польової фази навчань, відточували не лише вміння використовувати зброю. Миротворці вчились також знаходити у кризових ситуаціях спільну мову із місцевим населенням. Так, за сценарієм, підрозділу охорони контрольно-перепускного пункту довелося мати справу із розлюченим натовпом місцевих жителів. Завданням румунських військових стало не лише не допустити розпалу агресивності, а й отримати від цивільних інформацію про дії бойовиків у районі. Як і у реальному житті, не все відбувалось просто. Велику увагу під час навчання було приділено питанням взаємодії військових із мас-медіа, адже сьогодні жоден збройний конфлікт не відбувається без активної участі представників засобів масової інформації. І вміння спілкуватись з журналістами та правильно поводитись перед об'єктивами телекамер, спроможність чітко відповідати на провокаційне запитання стає для військовослужбовців не менш важливим за вміння приймати важливі командирські рішення. Вперше за історію миротворчих навчань в нашій державі для офіцерів багатонаціональних штабів українські та канадські військові журналісти провели медіатренінг, де відпрацьовували практику подання інтерв'ю для телебачення. А під час активної фази навчань офіцери медіагрупи відігравали роль надокучливих цивільних журналістів-провокаторів, які за сценарієм знаходяться і працюють в зоні проведення миротворчої операції. Іспит на сумісність за міжнародними стандартами під час навчань пройшли підрозділи восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Вони довели готовність і спроможність у потрібний момент органічно, швидко, своєчасно влитися у штат будь-якого багатонаціонального миротворчого контингенту. А це, в свою чергу, відкрило перед українськими підрозділами шлях до миротворчих місій.
Для українського війська ці навчання дають в першу чергу це е, досягти взаємосумісність в діях, бо ви знаєте, е, як в Косово, так в Ліберії і в Конго нам приходиться виконувати завдання пліч-опліч з друзями, які забезпечують мир в тих державах. Друге, це, безумовно, це спілкування, це набуття досвіду, який необхідний любому військовому. Бо, як кажуть, вік живи, вік вчись, а кожен йде по своєму шляху. Якщо він буде ділитись своїм досвідом, безумовно, ми будемо досягати більшого і більшого в нашій військовій науці.
Українська сторона готувалась до стрімкого тризуба не один місяць. Великих змін зазнали і свідомість, і досвід українських військових, і сама інфраструктура Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ. Безумовно і максимально наблизив атмосферу навчань до реалій справжніх бойових дій новостворений польовий табір, який є точною копією баз миротворців у гарячих точках. Табір включив в себе і контрольно-перепускний пункт К П П, і багаторівневу систему охорони, і автомобільний парк, і, безумовно, повноцінний вертолітний майданчик. Окремі слова заохочення про доречне і корисне для військових людей спортивне дозвілля та майже ресторанне харчування учасників стрімкого тризуба. Весь комплекс підготовки і проведення навчання Rapid Trident на українській землі довів, що підготовка України до навчання традиційно дістає найвищу оцінку поважних і безпристрасних закордонних партнерів. Для майбутніх офіцерів, курсантів Академії сухопутних військ навчання стало дорогоцінною для їхнього досвіду можливістю ознайомитись на практиці з роботою багатонаціональних штабів та підрозділів.
Вони мають змогу не тільки підвищувати свій професійний, польовий вишкіл, а вони сьогодні спілкуються зі своїми колегами, друзями і підвищують рівень мовної підготовки, перш за все. І це дуже приємно, що велика кількість сьогодні курсантського складу приймає участь. І я думаю, що це буде великий позитивний плюс для навчання курсантів академії.
Мета та навчальні цілі стрімкого тризуба двадцять дванадцять досягнуті. Українські солдати та офіцери виконали й інше, не менш важливе завдання – знайшли спільну мову та можливість для ефективної та результативної співпраці з представниками іноземних армій. А це, як показує багаторічна миротворча практика українських підрозділів, чи то не найбільш цінний та багатогранний досвід.
Цьогорічні навчання Rapid Trident стали важливим явищем у безпековій сфері України. Я це стверджую тому, що саме вони були обрані нашими іноземними партнерами для передання того досвіду, який вони набули під час виконання реальних миротворчої операції в Афганістані. Те, що навчання Rapid Trident стали традиційною міжнародною військовою подією, свідчить про високий рівень довіри України як надійного та стабільного партнера, а також сприяє закріпленню іміджу нашої країни як равноцінного учасника процесу формування сучасної системи колективної безпеки.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли наші військові уперше взяли участь у багатонаціональних військових навчаннях, підрозділи Збройних сил України просунулися у своєму вдосконаленні далеко уперед. Зараз українське військо є активним учасником та ініціатором багатьох заходів у системі колективної міжнародної безпеки. Стрімкий тризуб двадцять дванадцять, Rapid Trident – яскраве тому підтвердження.